В місті Вінниця продається окремо стояча, триповерхова комерційна будівля. І ось ця вся парковка відноситься тільки до цієї будівлі, а також кілька паркомісць є з іншої сторони. Розташування: спальний мікрорайон Слов'янка, який дуже близько до центру міста, а до зупинки всього три хвилини. В будівлі є ліфт, він піднімається навіть на дах. І тут достатня площа для того, щоб зробити щось цікаве. Це третій поверх. Тут повністю зроблено новий ремонт. Залишилося тільки прибрати. Як я говорив раніше, є ліфт. За цією стіною знаходяться санвузли. На поверсі відкрите планування. І за цими дверима є ще аварійний вихід. А в цьому приміщенні планувалася серверна. Коридори також повністю з ремонтом. А ось другий поверх ремонт ще потрібно зробити. Загальна площа кожного поверху триста п'ятдесят квадратних метрів. А площа в цілому будівлі тисяча п'ятдесят квадратних метрів. Площа земельної ділянки, на якій побудована будівля, вісімнадцять соток землі. І все це приватна власність. Ось тут знову ж на другому поверсі є аварійний вихід. Це перший поверх. І ми вже маємо орендарів, які знімають це приміщення на довгий термін, виконують тут ремонтні роботи за власні кошти, тому можна просто придбати цю будівлю і отримувати пасивний дохід. А можна використовувати її під особисті потреби. Якщо тебе цікавить ціна або будь-які інші деталі, питай в коментарях, і я тобі відповім. Або зв'язуйся зі мною. Олександр, агентство нерухомості «Прометей».